З перших днів війни ми на цій території, в цих приміщеннях приймали переселенців. Це все було все стихійно, тому що людям не було де селитися, вони тут масово їхали, все ще було не організовано. Так як робота призупинилася, то ми вирішили тут поставити кроваті, привезли сюди плити, щоб можна було готувати їсти, посуд, постіль, і приймали тут переселенців. Ну, вже десь цей потік зник десь у жовтні-листопаді 22-го року, але ми вирішили свою волонтерську діяльність продовжити і написали такий пілотний проєкт «Шити далеко від дому». Це соціально-психологічна програма. Ми хочемо, щоб сюди приходили жінки ВПО, також можуть приходити і чоловіки ВПО. Саме перше для того, щоб вони могли спілкуватися тут, щоб вийти з кола родинного кола, щоб вийти трошки відчути себе мешканцями нашого міста, почути себе потрібними, спробувати себе в новому фахі, можливо, здобути новий фах для себе, а в подальшому там відкрити для себе якусь справу і отримати психологічну допомогу. Цей проєкт почав свою роботу 1 червня. Ми дуже насторожено до нього відносилися, бо не знали, як його сприймуть внутрішньо переміщені особи, чи будуть у нас люди. А планували, що ми будемо десь 50 осіб на тиждень приймати. Але люди пішли. Пішли, і люди, як виявилось, дуже задоволені.
Центр відкрит для того, щоб вони могли прийти сюди і забутися від цієї війни, від того, що вони пережили. Дуже багато пережили вообще страшне. І смерть бачили, і обстріли. Женщина вчора одна була старенька, то вона 4 часа сидела под минометным обстрелом у себя в подвале. А через 4 часа вышла, 40 сантиметров мусора было строительного. Это был ее дом. Вот. Тут ця жіночка, їй вже не було що терять, вона каже, ми сразу сіли і уїхали. І під обстрілом уїжджали. Научаться шити постіль, якийсь ремонт собі можуть зробити, сусідки, може, якийсь ремонт зроблять, там, може, заробити якусь копійчину. Роблять полезне діло, ш'ють таким же переселенцям, як вони самі.
Прийшла по гуманітарку, мене пригласили сюди. Сказали, предложили, я пішла.
І скільки ви вже тут?
Другий день.
Ну що, подобається?
Дуже.
А що саме подобається?
Все подобається. Інтересно просто.
Я хотіла завжди навчитися шити, і якраз глянула курси. Я думаю, <laughs> піду якраз научуся. Ні, я тут теж другий день. Да.
Ну, подобається вам?
7 миллиметров.
Так, да. Тут можна навчитися шити, і потім, навіть якщо не буде роботи, в кінці кінців можна купляти тканину, шити постільне і продавати.
Займаються в дві зміни. Перша зміна з 9 до 12, а друга зміна з 13:00 до 14:00, до 16:00. Вони проходять у нас тут п'ятиденний курс групових занять психологічних, і коли вони вже ближче знайомляться з психологом, вони для себе вирішують. Можу сказати, що вони їм потрібні, бо вони приходять родинами, приводять своїх родичів, приводять своїх там чоловіків. Крім дорослого психолога, у нас працює дитячий психолог, у нас є вихователь-логопед, ми приймаємо тут дітей. Ми ще робимо для дітей багато свят, і на День захисту дітей, і на дні народження, випікаємо їм там тортики, якісь пироги, влаштовуємо їм такі невеличкі свята, запрошуємо аніматорів для того, щоб діти теж могли побачити, що крім війни є радість, що наше місто живе, що наша громада живе і процвітає, що все нормально. Я вам хочу сказати, що ці всі дівчата, які пройшли в нас навчання, а їх уже наприкінці цьому тижні буде майже 200 особ, плюс-мінус там 10 чоловік. Я вам можу сказати одне, що всі вони хочуть бути дуже потрібні нашій громаді. Вони хочуть знайти нишу свою в нашому місті. От, наприклад, коли сталася ця трагедія і горіла п'ятиповерхівка, вони зранку сходили в штаб, поспілкувалися з волонтерами, які працюють на цьому будинку, записали, що їм потрібно, прийшли. У дві зміни отшивали постіль, отшивали рушники і поїхали туди передавати це все людям. Тобто, ну, видно, що в них є прагнення стати мешканцями нашого міста, стати нашими громадянами, тому що багато кому з них взагалі немає кому повертатися. Історії дуже страшні, люди втратили все. Зараз, наприклад, вони отшивають одіяла, подушки, постіль для Херсонської області, для населених пунктів і для людей, які потерпіли від підриву Каховської плотини. Крім психологічної підтримки і навчання, ми ще надаємо таку послугу, як проживання в шелтері. Тобто в цей проєкт входить ще проживання в шелтері. Там зупиняються евакуйовані люди, які організовано евакуюються, там зупиняються внутрішньо переміщені особи, поки собі ж підшукують житло. Вони можуть безкоштовно проживати там. Шелтер новий, зроблений гарний ремонт, встановлене гарне обладнання сучасне. А також вони там тричі на день безкоштовно харчуються. Наприкінці нашого навчання ми в неділю збираємо людей, які пройшли в нас навчання, проводимо для них такий заклад попити чайку, кофійку, поспілкуватися між собою, щоб у них була змога поділитися своїми планами на майбутнє, поділитися враження, нам розказати, що може Якось нам поліпшити з ними спілкування і навчання. І вони отримують кишенькові, в цей день вони отримують кишенькові гроші. Ці кишенькові гроші як премія їм, як оплата того, що вони, не те, що вони там шили або щось робили, а просто за їх роботу над собою, за те, що вони змогли себе пересилити, за те, що вони можуть аналізувати, за те, що вони прийшли навчатися. Ну, щоб у них була якась, знаєте, як бонус такий. Я всіх запрошую до нашого центру. Ви тут знайдете все, що вам буде потрібне.